Воно вже знімає? О, знімає. Тест, тест, тест. Тест працює. Ой-ой-ой, ну, дивлюсь.
Смотри, смотри, сними этот лук шикарный.
Ой-ой-ой. Не, это хорошо, это хорошо.
Это it's me, it's me.
Карбон.
Sub 41!
Так, починаємо рахувати. 1, 2, 3. Так, поки 3, поки 3. Поки 3 адіків тільки. Трішечки розкажемо щось. Ой-ой-ой. Жорстко. Сьогодні, значить, перший старт сезону, десятка незламності. Сьогодні в ролі оператора медіа. Так що будуть ребятки сьогодні показувати ароматні цифри. Чи тут у нас відбуваються СБВшечки? Атлетики готуються. Опа, туда, туда. Опа, опа. Широкий кут, поняли? Дивись. Широкий кут. От подивись. А, ти бачиш.
Да.
Бачиш, воно так здалеку начебто.
Ну и что?
Ну і що? Правильно, ну і що? 5 хвилин до старту. Лютий кіпіш, не можу знайти нікого з наших. Отут старт виходить. Сюди, сюди, сюди заходимо. Давай, давай, перший, другий. Ой-ой-ой, ну тут, блядь, лис. Хорош. Що? Порушник. Тут уголовники чисто. Що творить? Дайте їм стартувати. Так, поки що стратегічно займаю положення, щоб супроводжувати наших лідерів. Буде сьогодні дуже цікаво. Дуже багато людей біжать, знайомих облич. Всі будуть бігти дуже швидко. Ух, і машинка тут їде. Блядь. Оно понеслось, а я за машинкою. Блядь, це піздець. Це такий паровоз. Це такий паровоз, що я їбу. Це лють. Тут же вітерок. Тут же Макс, Ігорьок на базі. Попутного вам ветра. Зустрічі. <laughs> Значить, Серега пішов перевіряти пачку. Блядь, ну пачка дуже багато людей. Просто жесть. Я не очікував, що дуже багато людей. Вот это оно. Вот это оно.
Всі це хотіли, от тепер нам наблюдай. Опа, там і Кирил, та ти що, тут сьогодні буде. От це компашка сьогодні. Саня чисто для устрашення. Без волосся. Блядь, траса топ. Траса топ чисто для шосіка. Та ти що, щебенка? Сюда. О, тут вже є простір познімати. Так, а що, я щось Діани не бачу. Опа! Тут у нас розворот. Серега перевіряє все ще Колю. Максик тримається. На Максика рівно буде сьогодні бігти. Та ти що? Блядь, такий пек. Я дивлюся просто, що я тут роблю на цьому велосипеді. Блядь, Макс біжить там на 35 хвилин, він взагалі який? 50-й? Я щось не розумію. Не розумію, де Діана. Діана, я нічого не понял. Давай, блядь. Ні, нормально. І це все люди біжать там десь в район 38 хвилин. Дуже жорстко. Дуже швидко. Льоха, давай там, що пописуй. Я взагалі гублюся. Дуже, дуже багато швидких людей, просто жесть. Діаночка, там твоя родная, вот она там спинка така, так і манить сиреневая. Треба підтягуватись, Діанка. Скільки? 3:45 тримаєте? 3:50? Повільніше. Ой-ой-ой. Дуже жорстко. Блядь, на стопу, на стопу! Хочу цю техніку зняти. Туда її. Діана, вставай за цю сильну спину, тому що вітер сьогодні. Треба стати за Льохою і чисто терпіти. А страждання неминуче, біль не обов'язковий, як то кажуть. Але нічого. Порядочок, тут у нас ніхуйовий такий розкладик виходить. Саня. А тут саме цікаве вітер і барабани. Хуярять ритм. Блять, ну. Саня устрашаючий. Блін. Я б йому піддався. Блять, да тут не те, що геревел, тут МТБ треба. Ну, Саня поки біжить на 37 хвилин з 37, можливо, я не знаю. 400 Вт, я не знаю, скільки я видаю. Як того Макса дістати. Фу, сука. Опа, дістали Міху. Міху дістали, Міха біжить на диво один. Хоча начебто на нього повинна була бути пачка.
О, так там і Женя Гайдай. Так слухай, так ти. Ага, туди нам і треба, да? Туди нам і треба. Чисто відпустив. Фіксовано тримає відстань. По Міхі такі тренування були, що просто жесть. Тупо всі штуки там по 3,25, по 3,20, ну його нахер. Я таке захочу, не зроблю. Опа, адіки. Так, ще раз наголошую. Скільки побачите адіків в цьому відео, не рахуєте точну кількість, буде вам подаруночок від Suffer Project. А я продумав, як Максика наздогнати. Треба було просто зрізати коло. Сука, стільки людей швидких. Я, блядь, в шоці просто. Макс, блядь, соло біжить. Я не знаю, напевно, там всі, хто хотіли його закрити, також позаду. Блядь. Сука, так це другий пек, там нижник спереду. Єба. Макс.
України сьогодні.
Блядь, в натурі. Біжать такі тварі. Фу, восьмий піздець. Так швидко час біжить. Жесть, Макс. Я боюсь їхати, я тупо не наздожену нижника і ще когось.
Серега сошел.
Сошел Серега, еба! Ну это сенсация. Блять, это пиздец. Ну я так і... Ну блядь, не так і знав. Я думав, що перший п'ятак буде такий, швидкий для нього. Но Максику також нелегко. Максик біжить. І в поворотик. Наш легендарний поворотик. Сюда. Опа. Бля, тут ветер пиздец.
Стой, стой.
Давай.
Оп.
Драфтинг.
Все, все.
Блять. Не може той темп.
Я выхожу.
Блядь, ну стратег, сука, це було геніально. Бля, ну тут 9 км тут вже, да. Такі пасочки. Розміняє, я їбу. Ну Макс дуже свіжий. Страждає, але свіжий, не капає. Позаду нікого нема. Макс, так що. Сука, вот он фініш. Вот он сладенький. Давай, Макс, туда! Туда его. Сука, Серега не зашел! Серега не зашел! Серега бежит, сука! До конца, блядь, не сошел! Ось Игорек. Игорек, давай, хорош! Владики.
Фу, так, що, де там Лисий? І як там закінчується його заруба там з паном Артеменко? Зараз ми побачимо. Пана Артеменка також нема. Саня, давай, блядь, трошки важко, да? Не трошки, сука, а важко. Так. Два. О, бачу Діану. Бачу Діану. Бачу Діану. Опа, Діана, ти що? Льоху? Блядь, що тут відбувається у вас? Льоха, що відбувається? Блядь, ну Діана включилась, тому що така активна по ногам. Порядочок. Нагадаю, що це 9 км. Діана по факту дебютує. Діана у нас займалась триатлоном. Пробігла потім 4:04 половинку і така думає, ну, можна і побігати. Сьогодні десяточку дебютує вперше на швидкість. Ну, Діана хорош, техніка в неї просто піздець. Льоха, підтягуйся! Нормально общались. Можна додати, там барабани. Скоро фініш, Діана, скоро фініш, все закінчиться. Льоха, давай, не капать! Льоха, не капать! До кінця, Льоха, ти хорош, ти блідой, но ти, сука, біжиш. Ти блідой, но ти добіжиш. Опа, щебеночка хорош. І туди його. Так, ну що, йдемо пожинати плоди, спитати, що вони там набігали, ті бігуни. Ну що, на гаряче, як воно? Що, ваш коментар?
Для сельской местности пойдет.
Сільська місцевість з щебенкою.
Ну а що, ти по щебенці біжиш?
Бля, не, ну хорош, хорош.
Дивлюся, валить зі мною, рядом.
Сюда його. Ви виграли автомобіль.
Ми домовлялися. Ну ти читай, блін, зі мною фронтранив, блін. Ми пробігли ото такі трошки, ці, там каношенько протягнув. Я вийшов, я добавив нормально.
Ну да, почали скільки? 3:15?
Ну не знаю, 3:05 мене було.
3:15, це ми 3:10 почали.
А скільки ти набіг?
3:52.
30:52.
Я за 2,5 Рома на повороті дьорнув, пробіг метрів 200, сам себе накормив. Ну реально, Рома сам себе накормив, 300 метрів пробіг, коротше, чую, захропів уже. Думаю, ну, мій зв'язний час. Я в горку добавив, отам до Пандори, поняв? Типа 9 був 2:55, і я вже так почав накатувати, накатувати, і тут вже на спуску вже чую хтось чалапкає, дивлюся, Тьома, дивлюся, а Роми із Стрибком вже і немає.
Опа, Собакін. Собакін. Опа. Зараз спитаємо, що там по цифрам.
В тренуваннях і Макс добіг, а ці не подобігали.
Так я почав, я. Після п'ятака пішов пішки, пропустив всіх, бачу, Ігор біжить, то я з ним став.
Ні, ну ці то вообще, конечно.
Сильно.
Хто?
Смикало, смикало.
А в чому прикол? Ну типу треба бігти, блін.
А в чому прикол, ти бачиш, я вийшов, почав додавати, ти до мене підсів на колесо.
Треба. Опа.
А там і Санечка. Я знав, куди йти, короче. Тут пункт збору. Що, скільки вийшло?
37, 48, 49.
Бля, ну. Діана, що в тебе, скільки?
39.
39-0? 39-0.
Минус минутка. По такой трассе.
39. Все ж таки збігав.
Блядь, если бы 2 секунды было бы sub 39.
А ти...
Почему?
Під барабани треба було накатити.
Вот эти пробежал Миха. А хер знает. А хер знает.
Сколько? А хер знає. І адіки працюють.
Ко мне...
Ну.
Ой, а я не забрала.
ОШБ, блядь, третє ОШБ.
А я ничего не взяла.
Ніхіра собі. Опа! Максик! На волк! На волка!
А чё вы...
Иди медаль возьми! Ты шо, угораешь? Ты шо, медаль не взяла?
Чипсы!
Ну? Медаль! Так візьми медаль, ёб твою! Так іди медаль бери. Що за хаос? Що тут відбувається? Що тут відбувається? Якийсь хаос. Якийсь хаос. Ну, коротше, сьогодні божевільний день, божевільна пачка. Не знаю, який контент вийшов. Ну, Льоха щось на монтажики, що та оформить. Опа, а от цим з паном десяточка 14 квітня буде. Це хто? О, Льоха! Олексій Пісарєв. А ви, Олексій Пісарєв, ви відчуваєте? А ви на зйомці розумієте, що вас знімають? Міха, що ти? Блядь, скільки ти збігав, Міха?
34,55.
Вибіг! Вибіг! 34,55, я грибал. Suffer, Майк. Suffer!
Suffer.
Suffer. І це Suffer. І це Suffer. Всі сафери. Працюють адіки. Так, значить, поход 30.
Блядь, я Мирошника закрыт. Ой.
А вона попала, вона попала. Це не виріжеться. Це не виріжеться. Де медалі роздають? Медалі.
И чипсы не взяла. Похер на медаль.
Треба.
Бля, чипси.
Чіпси.
Я чипсы не взяла.
Так треба.
Ставим sub 39 100% 14 числа. А при хорошем раскладе sub 38-30.
14-го? 14-го біг?
Да, блядь, дайте мне 3 недели и 30 секунд вот тут вот, вот тут вот, вот здесь вот, вот здесь вот.
О! Ха.
What's this, you fucking piece of shit? What's this?
Так ти розкажи свою розкладку, як в тебе.
Мы шла.
Ти перший п'ятак спокійніше пробігла?
Да, вообще. Да, а потом она пошла 3:44, 3:43, вот это все. Меня вот так вот все, говорю: Мирошник, ты куда сдаешь? А він...
Капнув.
<coughs> Він как?
Він капнув, правильно? Блядь, не вибіг з 39, блін.
Ні, Льоха, краса.
Він повірив.
Я біжу, Льоха дихає в ухо, і я чую, що людина просто вже хрипить.
Запасик. Правильно.
Льоха хворів, і Льоха, извините, Льоха триатлоніст.
Льоха хвой. Льоха триатлон.
Льоха шосе.
Льоха шос.
Льоха шосе. Я його так в телефоні повішу.
Льоха спринт.
Льоша, Льоша, если ты это вставишь, Это просто
4. Пробігаємо.
Я сказала,
Блядь, Льоха все це буде передивлятись, монтувати. А машина все. Ось тут машинка, але все всі. А всі заминку та побіг.
Прошу дуже, вельми шановне панство.
<laughs> Тепер з чіпсами, але без шмоток. Так, Бомж.
Бомж?
Так, а де Suffer? Нема.
Нема, Антон, вопросы. Де Майка, де носки, де Suffer?
Антон.
Ладно, прости.
Та ні.
Спасибо, спасибо большое за бесплатный визит.
Ви всі заїбете, де вас шукати?
Що он ко мне під'їхав тільки під кінець, блядь.
Бля, чувак! Єбать, тип, ти бачив би вузько, піздець, неможливо знімати.
Та я знаю, Я знаю, так там там не то, що знімати, там, блядь, обогнати нема можливості.
І заважати типам також. Так, дуже важко було.
Ото там в лісу забігаєш, там траса ося коротенька, така вузька. І там два типа біжить, і ти думаєш, блядь, як їх обганять?
Я не хотів заважати ще, поняв?
Нормально, мене всі тут згадують сторіс, що це машина.
Телочки, телочки.
Ніхіра собі.
Він працює.
Він працює, да.
Да?
Блядь, Льоха, співчуваю. Так, що можу сказати, що 14 квітня через 3 тижні доведеться тут бігти в район 35-30, так що буде цікаво. Траса начебто непогана, так що буде ще тепліше, буде прикольно.
Тетка не то показала.
Твою мать. А що по результату? Що так швидко?